Говори тілом – платформа сучасного танцю, який мотивує митців до діяльності та пошуку нових інструментів тілесного висловлювання. Попри всі труднощі та в умовах воєнного стану, сучасний український танець не тільки продовжує жити, а й розвивається. В межах проєкту «Говори тілом» в Одесі відбувся кінопоказ та обговорення танцювальних вистав.
Сьогодні ми продемонструємо кіноверсії вистав, двох вистав з трьох, які були нами підтримані фінансово, організаційно і продюсерськи на початку дві тисячі двадцять третього року. І ми ці вистави зробили, відбулися їхні прем'єри, ми зробили ці відеозаписи в тому числі. Ці вистави живі, їх можна буде побачити на початку жовтня в Києві, в Рівному, у Львові. А в Одесу ми привезли кіноверсії цих вистав.
«Говори тілом» – назва проєкту говорить сама за себе. За допомогою тілесних рухів танцівники досліджують колективні травми українців, які заважають вийти на новий рівень розвитку суспільства. Автори представлених глядачам вистав рефлексують над природою смерті та того, що мотивує нас боротись за незалежність.
Перша вистава називається «Данс Макабр. Безсмертний танок». «Данс Макабр», я думаю, що ви знаєте про це, це такий середньовічний сюжет, який був багато ким намальований, багато ким вишитий на килимі, багато ким по-різному виражений в музиці в тому числі. Тобто це сюжет пляски смерті, який може бути... Пляска смерті – це танець смерті навколо людей, який їх урівнює.
Поціновувачам українського сучасного танцю була представлена ще одна кіноверсія вистави «Сліди».
«Сліди», яку створила хореографка, молода хореографка Тетяна Знамеровська разом з партнеркою по танцю Катериною Погорєловою. І вони взяли в роботу тему, якби побудували роботу на аналізі робіт Карла Юнга про колективне безсвідоме, щоби через танець знайти місце, яким чином ми можемо, яким чином мистецтво може дати нову форму і яким чином люди і глядачі, які дивляться, можуть також знайти вираження і, може, зцілення через перегляд цих вистав.
Кожна вистава триває близько півгодини. Після кінопоказу глядачі разом з організаторами проєкту дискутують, обговорюють усі моменти, які їх зацікавили або викликали запитання. Ще одна складова проєкту «Говори тілом» – відеоархів робіт та рухових практик хореографів з усієї країни. Основна ціль проєкту – зберегти документацію тілесного досвіду та візуальне свідчення процесів, що відбуваються в українському сучасному танці після повномасштабного вторгнення, пояснюють організатори.
Ми першого Серпня двадцять другого року оголосили збір цих робіт, і на даний момент ми прийняли сто сімдесят чотири заявки нових створених цих робіт. Більшість із них ми вже опублікували, ну і ми публікуємо ці роботи раз на е, три-два дні. Тобто три на три відео на тиждень ми, ми випускаємо уже протягом більше як року.
Подавати такі відео можуть будь-яка людина, яка е, обрала такий спосіб вираження, як танець. Це не обов'язково має бути знято на професійну камеру, це не обов'язково має бути щось таке значуще, але е, це має бути реакція на те, що ми зараз переживаємо, і це має бути така мистець, е, мистецька, е, як мистецька рефлексія.
Кожне відео, надіслане українськими хореографами та іншими митцями сучасного танцю, це окрема історія та переживання авторів. Це сюжети і про втрату рідних, і про вимушену міграцію. Сумно, але водночас це експресивні запальні рухи, за допомогою яких танцівник намагається показати свій супротив.
Дорожня валіза, у кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Розкажи, навіщо спалили наше місто? Скажи, скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи, скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи бодай щось, скажи бодай щось, чого не скажуть в новинах.
Кожен танець, навіть якщо він був сумний, починався як сумний, але сама мистецька дія, вона дає стільки сили, що драматургічно він ставав е, дуже потужним. І кожен митець, тому що коли ми збираємо ці відео, ми просили надсилати таку коротеньку мотивацію, чому вони це роблять. І кожен митець говорив про те, що мені важливо створити це і показати свій супротив з тим, що я не готовий мовчати, я не готовий перестати створювати, я хочу працювати. І ця можливість діяти активно своєю професією, це надихає, і це дає велику силу, і це запалює глядача.
Одеса стала першим містом, де було презентовано проєкт «Говори тілом». Наступні кінопокази вистав відбудуться в Києві, Рівному, Львові, Запоріжжі, а також Вільнюсі.